Отут у нас ем, шкурки від бананів, вологі серветки, а тут у нас ем, ну, пінопласт, тетрапак.
Ми сортуємо, підприємства мають вторсировину, мають з чим працювати. Очевидно, є робочі місця.
Для досягнення якихось великих глобальних цілей, які покращують довкілля нашого міста, довкілля країни в цілому, не потрібно великих ні фінансових затрат, ні людських. Потрібно лише велике бажання, велика ініціатива людей.
Для моїх будинків це було достатньо легкий перехід, того що у мене молоді будинки, сучасні люди, і вони дуже гарно розуміють, що ми йдемо в майбутнє.